Олександр Панченко працює на Запоріжсталі з 1992 року. Війна перервала мирне життя. У березні 22-го чоловік без вагань пішов на фронт, брав участь у найзапекліших боях.
Я розуміюсь по радіації, по хімічній зброї, що треба робити і так далі. Коли проти нас примінили це біля Авдіївки хімічну зброю, от, по крайней мере, я сразу зрозумів, що це таке, і задихаючись даже, да, по радійці все передав, що всі примінили противогази,
Захисник був командиром піхотного відділення. Каже, у піхоти чи не найважча робота на війні.
щоб піхота дійшла до своїх позицій на нульовку, це треба було 3-5 кілометрів, було що і 7 кілометрів в повному обмундируванні, плюс при обстрілах і так далі. От. Копати треба було дуже багато. Оце лопата, зброя, БК, оце саме основне.
Олександр Іванович був на Сумському напрямку, пройшов пекло на Харківщині. У боях за Авдіївку отримав важке поранення під час обстрілу позиції ворожим танком.
Ми десь півтора місяця тримали, що орки нічого не могли з нами зробити, а в той день, коли мене поранило, вони нас хотіли окружити. З другого пострілу попало в СПшка. СПшка – це спостережний пункт. Попало, мене засипало цими бревнами землею. Я якось оттуда вибрався. І мені влетіло зверху в лопатку, роздробило лопатку, винесло, що там, і вилетіло.
Захисник пережив ряд складних операцій. З відновленням після поранення допомагає Метінвест і рідний комбінат згідно спеціально розробленої корпоративної програми підтримки ветеранів.
Виплатили 100 тисяч. От. Зараз використовую на реабілітацію.
Стати до мирного життя зараз допомагають тренінги у межах проєктів підтримки ветеранів, що діють на Запоріжсталі, і, звичайно, рідні та колеги.
Оце робота, колектив — це добре. От я спочатку прийшов, я тут со всіми обнімашки, тут со всіми. От. А у нас управління розбросано по всьому комбінату, некоторі навіть зараз ще зустрічаю. Ну, так що всі раді і мене бачити, і я дуже радий всіх бачити.
З бойовими побратимами, каже чоловік, і сьогодні постійно тримає зв'язок.
Це ми там кожен день з кимось, там, хто дзвонить, що ти мені там тиждень не дзвонив, ну таке там. Ну, я говорю, о, ти ж позвонив, ну все добре. Вот. Ну і з хлопці, які на фронті, теж там стараємося чим-то допомогти, що є там, ну і так далі, там общаємося.
Як і всі українці, Олександр Панченко має велику мрію.
Хотілося перемоги. Оце я кажу всім, буде наша перемога, після цього все буде добре. У нас роботи ще немерено.